сьомого липня у Коломиї відбудеться презентація музичного альбому Михайла Вовка «Народжений війною». Усі ці пісні військовий сімдесят сьомого батальйону тероборони написав впродовж двох років на фронті і тепер готовий їх заспівати в рідному місті. Разом з Михайлом Вовком виступатимуть гурт «Мотор'ролла» та симфонічний оркестр «Brevis», який виконає світові хіти. Усі виручені кошти будуть спрямовані на підтримку сімдесят сьомого батальйону ТРО. Концерт відбуватиметься сьомого липня у Коломийському народному домі, початок о вісімнадцятій тридцять. Квитки можна придбати на сайті карабас крапка ком.
Михайло Вовк став на захист країни в перші дні повномасштабної війни. За цей час пережив багато важких та трагічних подій. Каже, від болю та втоми рятують музика і пісня.
Багато чого відбувається там, і десь це така віддушина раз в місяць, в два сісти, щось пограти, заспівати.
За два роки з'явилося багато пісень. Зокрема, коломиянин написав гімн сімдесят сьомого батальйону ТРО.
Сонце сходить над висотою і розсіює над полем дим. Сімдесят сьомий йде до бою, ой, прикрийте надійно нам тил.
І ось народився повноцінний музичний альбом, який військовий готовий презентувати у рідному місті.
З кожним днем щось нове народжувалося, і народився навіть альбом, який називається «Народжений війною».
Вже сьомого липня на сцені Коломийського народного дому о вісімнадцятій тридцять, окрім Михайла Вовка, виступатимуть гурт «Мотор'ролла», симфонічний оркестр «Brevis», Жанна Романюк, ведучий заходу Дмитро Фодірко. На концерті відбудеться благодійний аукціон, та й загалом усі виручені кошти на заході спрямують на підтримку сімдесят сьомого батальйону ТРО.
Для мене велика честь запросити всіх вас вже сьомого липня о вісімнадцятій тридцять в Палац культури та мистецтв «Народний дім» на концерт підтримки мого рідного сімдесят сьомого батальйону. «Мотор'ролла», симфонічний оркестр «Brevis» і презентація мого альбому «Народжений війною». Давайте разом долучатися до перемоги. Підтримуємо сімдесят сьомий батальйон в його боротьбі за незалежність. Слава Україні! Разом до перемоги!
Квитки можна придбати на сайті karabas крапка ком.